Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на своїй дачі. Вже вечір. Трошки зайшло сонце, слава Богу, що хоч сьогодні сонце, бо завжди чогось кожен день дощ. Кожен день дощ. З однієї сторони, хорошо, що не треба поливати. Це ось Артеміс, троянда Артеміс. Така зефіринка красива. Дивіться, який красивий в неї, підсвітка в неї красива, така молочна. Така вже красотка. А це Моналіза. Моналіза теж така красива сформована квітка. І бутонів багато, буде цвісти гарно. Моналіза така. Артеміс. Артеміс ще багато ось бутончиків у неї. Такі. А це бельканто розпускається. Зараз покажу ближче. Це якась бордюрна така троянда. Не знаю. Омаша Барбара. Бачите, яка закрутка в неї, така рифльона. Вона вся рифльона, красива. Края в неї такі аж чорні, аж чорні. Ось тут видно така чорна, чорні края. Дуже красива. Ось така вона. Оце красоточка, така велика квітка. Це Ренесанс. Ізабела Ренесанс. Ось така вона. У мене ще є така дуже гарна, зараз покажу. Бельканто. Дивіться, яка бельканто гарна. Це така плетиста, але вона не, не дуже висока, але красива. Ось така. Прям квітка така велика, дуже така ярка, гарна. Бельканто. Ну, прям красотка. І буде багато теж цвісти. Ось такі темні бутони в неї, прям такі темні, аж чорні. А потім ось така красотка. Це Hope of Humanity канадка. Теж така темна, красива. Троянди квітнуть, це моя така розрядка така. Дивлюся, як вони квітнуть, яка краса.
Ух, такого уходу немає зараз за трояндами. Просто дощі поливають, слава Богу, що треба поливати, підживлювати тільки і все. І вони собі будуть квітнути. Так, я вже казала, що вони вимерзли всі, але все одно вони відросли і будуть квітнути. Це у мене тайдал. Така росте собі так. І все. І дощі поливають. Така красота. Це теж клумба з трояндами. Це в мене бузина Ламлайт. Дивіться, які рифльоні листя красиві. На дачі вона дуже гарно дивиться. Такий колір красивий. Ось вона стоїть на задньому плані у мене в клумбі. Дивіться, як вона цвіте красиво, які квіти в неї. Гарнющі. Маленькі, але дуже красива ось така. Вона виросла. В неї вже такий об'єм великий. Трохи її формую. Бачите, так вона виглядає велика. Стовбур такий вже великий у неї. Года, мабуть, чотири роки їй, але <clears throat> так формую, обрізаю, щоб вона не вилазила мені на троянди і на дорожку. <clears throat> Але ж вона ще й набирає дуже швидко висоту, трохи формую. Така гарна. Не вимерзає, зимою не вимерзає. Я її не вкриваю. На задньому фоні це в мене розцвітає вже Golden Celebration. Тут ще багато квітів не розцвіло, багато троянд не розцвіло. Це в мене троянда мускусний гібрид Салі Холмс. Така красива. Проста квітка, але дуже велика, сантиметрів десять. Вона ще не розцвіла. Вся тільки в бутончиках. От така висока, велика. Це в мене жасміна. Ось така жасміна, плетиста. Жасміна тільки починає теж цвісти. Ось така на бутонах вже красива така. Закрутка в неї така гарна, така пишна троянда.
Бріозка така починає цвісти теж. Така вона гарна. То ще жовта плетиста, не знаю, забула, як вона називає. Ну, не керіо, керіо не, цвіт, не плетиста, а це в мене плетиста жовта. От, а це бріоза така. Щось вона хворіє. А це ось моя джазік. Такі вже квіти красиві, різнокольорові. І дивіться, і розова, і якась жовта, і персикова, і якась прямо така, дивіться, який вся така в цяточку. Ну, дуже красивий ось кольора, розовий, персик і розовий різні. Дуже така вона трошки хворіла, ну вже наче нічого, нормально. Це просто чайник, якийсь чайно-гібридна, не знаю, якась просто розова, не знаю навіть назву. Давно вона вже в мене куплена була, вже десять років назад. Це ось море квітів, море квітів. Цвіте ціле літо. Це гефальт. Дивіться, скільки квітів. Цвіте і цвіте, і цвіте. Бачите? Подивіться, скільки квітів. Цвіте ціле літо. Така красота, така красота. Не передать словами, ну це просто. Дивіться на ці квіти. Красотка. Ну просто красотка, не, нема слів. Ось що робиться. Ось такі вони пагони, товсті, колючі. От уже красота. Просто красота неповторна. Цього року у мене Ангела, ох, і видала квіти. Ох, і видала. Бачите, скільки квітів? Простувати, ну так, їх багато. Такі великі шапки. Вже цього року ж цвіте гарно. Дуже гарно. Бачите? Отака красота.
Ось така розрада в мене з трояндами. Дуже я їх люблю. Ну, а що робити? Що робити? Скільки всього так на дворі. Подивишся і ці новини, і все, скільки горя, вже не знаєш, чим його заглушити це все. Дивишся на свої квіти, на троянди. Приїжджаєш, розслабився, получив дозу таку <laughs> енергії і все, і на роботу. Всім дякую, всім гарного дня, всім гарного настрою. Хай буде мир у нас. Всім дякую.